Ну, дуже мало футбольної інфраструктури якогось більш-менш хорошого рівня є в Черкасах. Приїхавши сюди 1,5 роки тому, ну, після великих міст, звісно, відчувається контраст. Тобто, чому ми і дуже активно, дуже швидко поспішали будувати свій тренувальний центр, тому що не можна було навіть щось орендувати. Тому, ну, ви ж бачите, історично так склалося, що команд з Черкас в прем'єр-лізі не було. І тому не було якогось, можливо, поштовху для створення цієї інфраструктури. І тому, ну, назвемо це так, це, можливо, і нормально, що коли немає команд прем'єр-ліги, то інфраструктура розвивається не дуже швидкими темпами. Тому з цим було важко. З цим реально було важко. Я коли приїхав, і у нас перших півроку в прем'єр-лізі команда тренувалася в Геронимівці на футбольному полі. Ну, поле більш-менш, але ж все одно, ну, ви розумієте, що це не той рівень, який необхідний. І ми швидко, швидкими темпами за одне футбольне коло, за одне коло сезону ми побудували гібридні поля, і вже друге коло команда працювала тут.